Чи потрібно зараз знаходитись пацієнту в стаціонарі? Категорично ні. Безумовно, існують різні лікарні, є лікарні державні, є клініки приватні і так далі. В державних зазвичай є стаціонар. І пацієнта для зручності персоналу і для зручності самих лікарів кладуть в стаціонар і там в цей день чи не наступний оперують. Але катаракта зараз при сучасних всіх умовах, при сучасних технологіях це не є тим захворюванням, яке вимагає знаходження пацієнта в стаціонарі. Зазвичай у нас в клініці відбувається наступним чином. Пацієнт прийшов, десь достатньо півгодинки, годину для підготовки пацієнта до операції. Операція триває 5-7 хвилин. Після операції зазвичай через 10-15 хвилин, іноді ми, буває, трошечки затримуємо там до годинки часу пацієнта і відпускаємо вже спокійно додому.